Щоб привабити усю охочу публіку до міського олімпійського шоу, у місті влаштували естрадні виступи. Бровари перетворились на своєрідний спортивний центр нашої області. Глядачі також мали нагоду повболівати на своєрідних змаганнях вуличних баскетболістів. А щоб гості свята могли вільно рухатись місцем святкування, рух автотранспорту на вулицях міста було тимчасово припинено. Загалом мета таких заходів – залучити до спорту якомога більшу кількість молоді.
Это очень важно, потому что дети смотрят, и дальнейшая их как бы жизнь, можно сказать, решается и вот на таких мероприятиях, потому что они смотрят, что как бы спорт — это красиво, это здоровый образ жизни, полезно, интересно, увлекательно. Поэтому будем надеяться, что 99% попадет в спортивный образ жизни и будет заниматься нужным делом не только для него самого, но и для нашей Родины.
Для того, щоб малюків заохотити взяти участь у спортивному дійстві, було влаштовано конкурс малюнків під назвою «Спорт очима дітей». Робота кипіла не на жарт, адже на малих художників-переможців вже чекали нагороди та пам'ятні подарунки. Виблискували золотом на сонці й призи для самих учасників пробігу. Атлети були розподілені на декілька категорій, серед яких були й спортивні делегати місцевих органів влади з усієї області.
Ну, в такому заході, як по Київській області, звичайно, це перша моя участь. І дійсно я хотів би сказати про те, що я вражений масштабом, я вражений тією атмосферою такої свята. Да? От тут і діти малюють, і всіх такий гарний настрій. Тобто це дійсно свято.
Чи сподіваєтесь ви здобути перемогу?
Ну, я для себе поставив таке оптимальне завдання, головне взяти участь. Ну, перемога не обов'язково, але я думаю, що якщо влада районна, скажімо, і інші органи влади будуть брати участь і своїм прикладом показувати, що спорт і здоровий спосіб життя – це сьогодні модно і сьогодні прогресивно, то я думаю, навіть це вже буде запорукою того, щоб з нас брали приклад і щоб ми культивували цю справу.
Спортивною ходою першими відкривали олімпійський парад спортсмени з обмеженими фізичними можливостями. Загалом пробігти олімпійську дистанцію з'їхались бажаючі з усіх куточків Київщини. Усі олімпійці області перед урочистостями вишикувались при внесенні державного прапору, який потім було закріплено на флагштоку. Пригадали та вшанували живими квітами річницю від початку Великої вітчизняної війни. Привітали напутнім словом та побажали вдалого забігу спортсменам-любителям представники місцевої та обласної влади.
Історія підтвердила, що Бровари – найспортивніше місто в Україні.
Ми завжди приділяли і будемо приділяти багато уваги для розвитку спорту. Ми маємо досвід у вихованні чемпіонів світу, таких як Олег Лісогор, Сергій Бреус, Людмила Блонська, Володимир Кличко і багато-багато інших.
Жителі Київщини, шановна спортивна громада Броварів. Я вітаю вас всіх з святом Олімпійського бігу. Бажаю, щоб кожен з вас по своєму життю проніс спорт в серці, в душі, тому що спорт надає нам наснагу, надає нам робити гарні справи і бути кращими серед кращих. І з вашого дозволу, Олімпійський день бігу 2009 в місті Броварах об'являю відкритим.
Напутніх слів вистачало від інших відомих особистостей спорту. Привітати зі святом учасників пробігу приїхав і Сергій Бубка.
Мені сьогодні дуже приємно бути в цьому чудовому місті, зустрічатися з вами і бачити, з яким натхненням і бажанням ви відноситесь до спорту, до фізичного виховання. Я впевнений, що сьогоднішній день дасть великий поштовх для молоді, щоб вони займалися спортом, щоб ми мали майбутніх олімпійських чемпіонів, зірок, які будуть прославляти нашу державу, нашу чудову Україну. Сьогодні на цій сцені ми маємо наших ветеранів, на кого є рівнятися.
Чимало вражень отримали глядачі, спостерігаючи за тим, як у небо було випущено голубів, символу миру. Першими стартували спортсмени у візках. Виявляється, що старт, як і фініш, вимагає неабияких зусиль. Юні бігуни теж продемонстрували, наскільки сильне вони мають бажання стати першими на цій дистанції. Боролись за перемогу як ніхто і відстоюючи честь своїх держустанов працівники місцевих органів влади Київщини.
Не повернулися з порожніми руками й обухівські атлети, і у кожного був власний стимул здобути омріяну перемогу.
Все життя з молоддю, так що життя заставляє рухатись, і тільки завдяки цьому я живу, виступаю на змаганнях і запрошую всіх ветеранів наших Обухівщини, Обухова приймати участь в заходах. Ми виїжджаємо, <clears throat> 5 чоловік Обухова, Толя, Оля Шардакова, я, Мостовий Володя. Виїжджаємо на міжнародні змагання з легкої атлетики, виїжджаємо на всеукраїнські змагання і на обласні заходи.
Зрозуміло, що кожному хочеться покрасуватись на п'єдесталі пошани та заробити першу у своєму житті спортивну нагороду. Але олімпійський біг на Київщині показав, що переможених взагалі не може бути, коли йдеться про здоровий спосіб життя та велику любов до спорту. Марина Кочкіна, Олександр Костеніков, студія «Бард», Бровари.